Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Їжа як спосіб подорожувати Україною. Саме таку концепцію втілює ветеран Павло Бредюк, який після служби започаткував власну справу у Тернополі. Його м'ясні чипси стали лише першим кроком. Попереду нові виробництва, плани на експорт і навіть особлива місія – популяризувати туристичні маршрути країни через упакування. Більше розкаже наша Олена Чепіль.
Війна змінила його життя назавжди. Два роки на фронті, поранення, втрата брата. Та навіть після найважчих випробовувань Павло Бредюк зумів почати знову, вже в цивільному житті.
Моя служба розпочалася разом з початком російського вторгнення до України. Це було місто Чернігів. Я тоді якраз повернувся з-за кордону. Ми пішли, доєдналися, отримали зброю вже посеред ночі. З нас поформували такі мобільні вогневі групи і повідправляли на деякі позиції по місту, де мали заходити російські війська.
Павло ніс службу в складі сто дев'ятнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Спершу на Чернігівщині, а згодом на Донбасі, в напрямку Білогорівки. Саме там під час мінометного обстрілу він отримав поранення. Та ще болючішим ударом стала загибель на війні брата.
Брат загинув тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року, якраз в ніч з тридцять першого на перше. І я тоді вже лежав в Тернополі в госпіталі, готувались до операцій.
Попри всі події, чоловік повернувся до служби. У листопаді дві тисячі двадцять третього його звільнили за законом через загибель брата. Повернувшись додому, Павло шукав новий сенс і знайшов його у власній справі. Спершу відкрив невеликий цех із переробки м'яса. Тепер у планах розширити виробництво і створювати продукцію з овочів та фруктів. А ще зробити їжу з сенсом. На упаковках хоче розповідати про туристичні маршрути України, втілюючи те, чого прагнув та про що мріяв його брат.
Він любив, хотів подорожувати, створити свою туристичну фірму. А я це все, скажімо, після його загибелі трішки перекомпонував, більш своє бачення і актуальне до нинішніх обставин в Україні.
І пішов в подорожі через їжу, умовно. Подорожуй, смакуй.
Та навіть розвиваючи власний бізнес, Павло Бредюк не забуває про своїх побратимів та знайомих, передає їм на передову власну продукцію, а також інші необхідні речі й обладнання. Для нього цей шлях – спосіб жити далі, вшановуючи пам'ять брата і розбудовуючи країну. А ще доказ, що навіть після найважчих втрат можна знайти сили йти вперед.
Споживають багато електроенергії, а вони обмежені певною кількістю кіловат.
Напружена боротьба, багато гольових моментів та інтрига до фінального свистка. У дев'ятому турі першої ліги чемпіонату України з футболу тернопільська «Нива» грала на виїзді проти одного з фаворитів турніру – київського «Лівого берега». Протистояння несло важливий характер, який обидві команди показали на футбольному полі. Як розвивалися події матчу, дивіться у нашому сюжеті.
Боротьба за вихід до прем'єр-ліги чемпіонату України з футболу триває. У дев'ятому турі першої ліги тернопільська «Нива» грала на виїзді проти столичного «Лівого берега». Для обох команд перемога у матчі дозволяла, якщо не піднятися у зону вищої ліги, то принаймні наблизитися до неї. До початку поєдинку гості підійшли з дев'ятиматчевою серією без поразок.
Бачимо, включають далі в центр, далі праворуч.
Господарі натомість набрали шість залікових пунктів з п'ятнадцяти можливих у попередніх п'яти матчах.
Грає лівий берег.
У дебюті поєдинку кияни одразу розпочали атакувати ворота суперника.
Бачимо, що поки в центрі, але гра розпочалась, розпочалась дуже активно.
Вже на другій хвилині чудову нагоду відкрити рахунок мав екс-гравець «Ниви» Андрій Різник.
Через саме правий фланг і є можливість.
Після хорошого прострілу від партнера нападник не зумів перекинути м'яч через Іллю Ольхового.
І не забиває. Одразу тернопільська Нива йде вперед, але дуже добре виходить Роман Жмурко, але
Миттєво відповіли й тернополяни, однак не скористалися помилкою голкіпера господарів. Упродовж наступних сорока хвилин лівий берег повністю заволодів ініціативою та завершував ударом майже кожну атаку.
Сідней. Яка може вибудуватися атака. Сідней, подача! І головою удар, але
В одних моментах киянам бракувало точності, в інших надійно діяв воротар «Ниви».
показують повтор цієї ситуації. Подача від Шатала, Шатал, подача!
Саме тому перший тайм завершився з рахунком нуль нуль.
Удар головою!
У другій половині зустрічі ситуація на полі не змінилася.
Лівий берег одразу в атаку і м'яч залишається у господарів.
Господарі продовжували тиснути на ворота Іллі Ольхового та регулярно створювали небезпечні моменти.
Через Олега Соколова грають. Олег Соколов, подача!
Захисники тернополян намагалися виходити в атаку, однак часто втрачали м'яч на власній половині поля, дозволяючи суперникам наближатися до гола.
І б'є по воротах! Подача!
Втім, удача була на боці «Ниви», їхні ворота залишилися сухими аж до фінального свистка.
Удар головою! А не було там фолу. І
Відзначитися гостям також не вдалося. Рахунок нуль нуль.
подача була від тернопільської Ниви.
Обидві команди отримали по одному заліковому пункту.
І вже удар по воротах.
Емоції були на полі, серце було на полі і, в принципі, надійно зіграли в захисті, створивши знов-таки в атаці моменти, здорово комбінували, як після флангових передач створювали моменти, так і за рахунок коротких, середніх заходили в штрафну і Е, с- ну, я рахую, що матч е, е, мав завершитись перемогою, але чуть-чуть е, другий, другий матч поспіль е, десь реалізація е, страдає.
По відношенню до футболістів в мене взагалі питань немає. А от е, по роботі, по виконанню гри з м'ячем ми багато маємо працювати, щоб бути соліднішими на футбольному полі. Оце нам не вистачає.
За підсумками гри лівий берег посідає шосту сходинку турнірної таблиці, маючи в активі тринадцять очок. Нива завдяки нічиї набрала шістнадцять балів і посідає п'яте місце. У наступному турі кияни гратимуть на виїзді проти Хмельницького Поділля, а вже у середу підопічні Юрія Вірта прийматимуть на стадіоні імені Романа Шухевича Чернівецьку Буковину. Матч у прямому ефірі транслюватиме телеканал Ті Ві чотири.
На стадіоні «Юність» волочиський агробізнес зустрічався із запорізьким «Металургом». Обидві команди старалися показати гарний результат та створювали небезпечні моменти. Як пройшла гра, дивіться далі.
Волочиський агробізнес у дев'ятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України зіграв вдома із запорізьким «Металургом». Телеканал Т В чотири транслював матч у прямому ефірі. Генеральні партнери – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. Гра розпочалася з активних дій господарів. Уже на восьмій хвилині Максим Витіховський пробив м'яч по воротах суперників, але в той час опинився у положенні поза грою, тому гол не зарахували. Гості активно намагалися стримувати та відбивати атаки волочищан. Однак на сорок третій хвилині Максим Витіховський ще раз влучив у ворота «Металургу». І цього разу гол зарахували. Перший тайм закінчився із рахунком один нуль. Після перерви гру одразу розпочали із заміни футболістів у команді гостей, але активніше себе вели знову ж таки господарі. На сорок восьмій хвилині Богдан Козак із агробізнесу подвоїв рахунок матчу.
Враховуючи погодні умови, я розумів, що там будь-який удар він небезпечний, тому що слизьке поле, може і воротар відбити, може десь і від штанги, отак як в мене і вийшло. Десь, може, чуйка якась спрацювала, щоб вдалося забити. Гарно зіграли, мені здається, що ми виконали установку тренера. І по такому досить важкому полі ми ще непогано контролювали м'яч і, я думаю, результат закономірний.
А на сімдесят третій хвилині Максим Витіховський вкотре довів м'яч до воріт суперників та забив третій гол у цьому матчі. Відтак у його запасі вже шість забитих м'ячів у цьому футбольному сезоні, і він став одним із найкращих бомбардирів першої ліги України.
Ну, якщо чесно, для мене це дуже важливо. Я люблю забивати дуже. Але я більш щасливий нашою грою сьогодні. У нас ззаді майже не було таких моментів, що команда майже нам нічого не створила, а ми мали досить багато моментів, щоб забити і четвертий, і п'ятий гол.
Обидві команди до закінчення гри намагалися створювати небезпечні моменти, але змінити рахунок не вдалося жодній. Так матч між волочиським агробізнесом та запорізьким «Металургом» закінчився із три нуль на табло.
На сьогоднішній день по ігрі, якщо взяти, напевно, повністю перевага наша була на футбольному полі.
Е, Команда солідно виглядала, я говорю про свою команду. Е, Хоч, ну, показала ту ігру, що хочеться бачити в виконанні, е, тим більше по такому в'язкому полі. Команда грала через короткий середній пас, комбінаційний футбол, забили три м'ячі, що ми давно вже не забивали стільки м'ячів. І саме головне, що самовіддача є повна на футбольному полі, то, що ми просили.
Заслужена перемога агробізнесу. Вони були кращі, не знаю, більш налаштовані, агресивніші. Я так стільки боротьби програвати не можна. Якщо ми хочемо брати залікові бали, боротьбу стільки боротьби програвати не можна.
Наразі «Агробізнес» посідає третє місце у турнірній таблиці, а свою наступну гру проведе на виїзді восьмого жовтня проти «Інгульця».
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також, якщо ще цього не зробили, то обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!